Повертаюсь я туди, де сходить день, де народжується світ моїх пісень, де потоками бринить дзвінка вода, де смереками шумить душа моя. Там народжується світ в ранковій тьмі, мати молиться моя за наші дні. Повертаюсь на світанку, на зорі, щоб вклонитися моїй святій землі. З днем народження, моя Україно, твоя музика жива, небо лине, твоя мова неземна, не загине, ти у всесвіті одна, Україно моя. Я сьогодні помовчу в твоїх лісах, вітром гори облечу, неначе птах, попливу морями у серпневу ніч, щоб залишитись з тобою віч на віч. З днем народження, моя Україно, твоя музика жива, небо лине, твоя мова неземна, не загине, ти у всесвіті одна, Україно моя.
З днем народження, моя Україно, твоя музика жива, в небо лине, твоя мова неземна, не загине, ти у всесвіті одна, Україно моя, ти у всесвіті одна, Україно моя.
Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Під такою назвою в Кошманівській сільській бібліотеці демонструється книжкова виставка в період з п'ятнадцятого серпня по п'ятнадцяте жовтня двадцять другого року. Вона знайомить користувачів з історією українського народу за споконвічну боротьбу, боротьбу за своє життя, за вільне життя в когорті європейських держав. На виставці представлені різні типи видань. Це довідкові, енциклопедичні видання, монографії, а також науково-популярна література. Ось перед нами перший розділ цієї виставочки, який розповідає про боротьбу українського народу ще на зорі нашої держави, коли в дев'ятому і дванадцятому столітті Україна заявила про себе як окрема, вільна, незалежна держава. Дякуючи великим українським київським князям Володимиру Великому та Ярославу Мудрому, про Україну дізналася вся Європа. Україна стала православною державою. З історії ми знаємо, що Володимир Великий освятив Київську Русь, сам прийняв християнство, і з цих, з цього часу з Україною всі європейські держави стали розмовляти на рівних. Україна стала прогресивною державою.
Дізнаєтеся про це ось із е, цих книжечок, які демонструються на першій е, сторіночці нашої книжкової виставки. Верніше, ми книжкову виставку говоримо не сторіночки, а розділи. Про початок двадцять першого століття нам розповідають ось ці науково-популярні видання, присвячені зародженню української державності. Початок двадцятого століття, коли українська держава здобула незалежність і мала назву Українська Народна Республіка У Н Р, багато переживши на своїй, на своєму віку в нашій історії, але все-таки Українська Народна Республіка перестала існувати, і іменно цей феномен в історії України розкривається у творах відомого українського телеведучого, журналіста Данила Яневського. Я прошу звернути увагу от на ці два видання. Данило Яневський під назвою проекту «Проект Україна» в нього вийшли м, три книжечки. Перша називається «Відомі історії нашої держави», друга «Загублена історія втраченої держави» і третя книжечка не менш цікава «Проект Україна. Акція Ярослава Стецька». Це все матеріали ті, які були недоступні нам, на жаль, за радянський період, а зараз вони є майже у кожній бібліотеці у нас також, і ви, шановні користувачі, можете з ними ознайомитися. Далі йдемо, слідуюча у нас <clears throat> поличка на книжковій виставці, присвячена вже двадцять першому столітті. Україна в двадцять першому столітті. На жаль, і в двадцять першому столітті Україна на протязі всього, ну, двадцять першого століття, зараз у нас дві тисячі двадцять другий рік, початок двадцять першого століття, на протязі всіх цих років Україна боролася за свою незалежність. Отримавши її в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, Україна стала розбудовувати свою державу, свою, свої демократичні цінності. Але, на превеликий жаль, не все подобалося нашому північному сусіду. І події на Майдані дві тисячі четвертого – дві тисячі чотирнадцятого року показали про те, що нам треба дуже жорстко, дуже рішуче захищати свою незалежність і свою соборність.
Повномасштабна війна, яка, яку розгорнула Росія, починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, є цьому підтвердженням. Гинуть люди, мирні люди. Стирають, ворог стирає з лиця землі цілі міста і села. Українська земля щедро поливається кров'ю її захисників. Знаєте, мені якось не хотілося от акцентувати увагу на цьому. Мені не хотілося, зовсім не хотілося робити ось таку поличку хроніки війни рік дві тисячі двадцять другий, де представлені матеріали про героїчні подвиги, про захист нашої української землі, нашими з вами земляками. Дуже прикро, що ця виставка поповнюється, поповнюється такими матеріалами, які говорять про, хоча й героїчний захист нашої землі, але говорять і про наші втрати, втрати на фронтах цієї російсько-української війни. Але я переконана і твердо знаю, що настане той час, коли ми з вами буде, будемо знайомитися з іншими виданнями, з прекрасними, хорошими виданнями, які розповідають про нашу з вами перемогу, про те, якою ціною нам здобулась ця перемога, яку ціну український народ поклав на вівтар перемоги. Звичайно, що це дуже важко зараз нам усім переживати. Але, друзі, настане той день і час, настане перемога. Ми з вами знову зустрінемося. І ми знову вже будемо говорити в іншому ключі. Інші книги я буду вам демонструвати. Цей час настане. Віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу батьківщину, віримо в захисників. Все буде перемога, бо ми її варті.
Коли мене питають, з якої я країни, яке моє коріння і де земля моя, я з гордістю кажу, що родом з України, найкращої у світі, це точно знаю я. З тієї країни, де сильні духом люди, захисники відважні, де вірні лікарі, де більше зла й горя вже не буде, де сяють буйні квіти в кожному дворі. Я саме з України, що буде процвітати, з тієї, що ніколи на коліна не впаде, з країни, яка вміє лиш перемагати, такої більш країни не знайдете ніде.
Шум сирени ранив мою душу, покидати дім тепер я мушу. Це моя дорога, зруйновані мости, живуть мої надії, де залишився ти. Вороги весну у мене вкрали, та волі сили духу не зламали. Стяг блакитно-жовтий веде до перемог, за рідну Україну з нами слава й Бог. Геть, війна, я вільна, геть, війна, я вільна. Стоп, війна, геть, війна, це моя весна двадцять два. Геть, війна, я вільна, геть, війна, я вільна. Стоп, війна, геть, війна, це моя весна двадцять два. Геть, іди, вороже, з мого дому, не пробачим зла ми тут нікому. Виросте пшениця, соняшник і мак, за свободу й волю дякую, козак. Молюсь, молю, дай нам сили, Боже, віра з нами, правда переможе. Рани заростуть, бій останній стих, герої не вмирають, живіші за живих. Геть, війна, я вільна, геть, війна, я вільна. Стоп, війна, геть, війна, це моя весна двадцять два. Геть, війна, я вільна, геть, війна, я вільна. Стоп, війна, геть, війна, це моя весна двадцять два. Захисник, Україна, це я, обійми, перемога моя. Мій герой, ворогів подолав, ти моїм янголом став. Геть, війна, я вільна, геть, війна, я вільна. Стоп, війна, геть, війна, це моя весна двадцять два. Геть, війна, я вільна, геть, війна, я вільна. Стоп, війна, геть, війна, це моя весна двадцять два.
Там, де земля красива, там мого роду сила, де мамо я щаслива, там мій дім. Там я мала зростала, цвіт в коси заплітала і щастя вишивала рідним всім.
Незламна, незламна. Українка, я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Хай квітне моя рідна, лине мова солов'їна, і росте моя дитина без війни. Я донька України, тут люди всі єдині, разом ми духом сильні навіки. Незламна, незламна. Українка, я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами. Та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо. Усе, що потрібно, я, Господи, маю. За інших людей Тебе нині благаю. За тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже й сліду. За тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами.
Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі. Тікати стареньким від горя не сила. Молюся й за тих, хто, лишивши родини, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву оцю я щодня в серці ношу. І милості, милості, Господи, прошу, помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси й збережи від тенет злої смерті. Зміцни, звесели, в кого руки охляли, і тих, що про тебе ніколи не знали. Поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати і любити, щоб вміли. Нехай душа кожна впаде на коліна й пізнає, що в тебе є поміч і сила.
Жила собі, нікого не чіпала.
Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась.
Вільно працювала, любити вміла, чесною була.
Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд.
Який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах.
Без совісті, без честі і без лику, огидний був, на всіх наводив страх.
Приходив часто, бив себе у груди, показав кулак і свій язик.
Людською мовою казала: я не буду. Та до відмов він, бачите, не звик.
Не звик і не пішов. А вісім років лупив криваво в вікна. Ми ж сім'я.
Вночі підступно вдерся з усіх боків. Кричав: «Если не моя, то и ничья!»
Він думав, я злякаюсь і заплачу. Він думав, я пощади попрошу.
Е, ні. В мені козацька кров гаряча. У мене зуби є, і я вкушу.
І так мені болить, болить нестерпно. Та я востаннє цей раз потерплю.
Щоб остаточно назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю.
Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла.
Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Виступають наші добровольці у кривавий тан, визволяти рідну Україну з московських кайдан. А ми тії московські кайдани розірвемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами дан. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.